Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Щоб зробити стіл святковим, достатньо поставити на нього розкішну велику страву. Тому сьогодні в мене запечена качка. В цьому рецепті я не мариную качку, просто натираю її спеціями перед запіканням. Як для мене, цього достатньо. Качку дістала з морозилки, розморозила, гарно помила і підсушила. В мене качка домашня, але все одно я ще пройшлася пальником, щоб ніде нічого не залишилось. І ще вона в мене була розрізана, тому я її зашиваю. Крайні фаланги крил в мене вже відрізані. Вага качки 2 кг 800 грам. Далі 6-7 яблук, в мене семеренка, очищаю і нарізаю на 4 частини. Можна шкірку не знімати. Кожний вирішує, як йому краще. Висипаю яблука в велику миску, з'єдную 80 г меду і 70 г американської гірчиці і гарно перемішую. Половину медово-гірчичної заправки додаю до яблук і гарно перемішую руками. До другої частини додаю одну пачку приправи до м'яса, її 25 грам, і одну чайну ложку сухого часнику. Можна брати свіжий. Одну чайну ложку зерен коріандру розминаю в ступці і додаю до заправки. Перчу. І ще я додаю одну чайну ложку солі. Все гарно перемішую, але краще пробуйте на смак. Може, комусь мало цієї кількості солі. Приготовленою заправкою натираю качку ззовні і з середини. Фарширую качку яблуками. Можна закріпити качку зубочистками або далі зашити нитками. Але я буду готувати качку в гусятниці, тому я цього не роблю. Гусятниця в мене доволі велика, але цього разу і качку взяла немаленьку. На дно гусятниці викладаю яблука, які в мене залишились. Далі кладу качку і поливаю заправкою, яка залишилась від яблук. Якщо у вас качка невелика, можна сюди ще додати картоплю.
Зверху кладу пергамент і обрізаю по діаметру форми. Накриваю кришкою і відправляю в розігріту до 200 градусів духовку. Через півгодини зменшую температуру до 180 градусів і запікаю ще 2,5-3 години. Але все залежить від вашої духовки, час запікання може відрізнятися. Але, наскільки я знаю, час можна розрахувати, виходячи з правила година на кожен кілограм качки. У міру готування з качки стікає розтоплений жир. Частину я злила, а частиною поливала качку. В кінці я зняла кришку і пергамент і дала качці підрум'янитися. В мене дуже гарно потік жир, тому розійшовся шов, який я зашивала. Але нічого страшного, я просто обрізала нитки. На смак це ніяк не впливає. Перекладаю з гусятниці в тарілку качку, прикрашаю, і смачна страва готова. Дякую за увагу! Смачного! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!